Доброго дня! Вітаю всіх присутніх депутатів наших гостей. Відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи, що із 22 обраних депутатів присутні 13 депутатів, сесія Косоньської сільської ради може розпочати свою роботу. Пленарне засідання сесії Косоньської сільської ради оголошую відкритим. Відповідно до регламенту сільської ради, час, який надається для доповіді, до 20 хвилин. Співдоповіді надається і заключні слова по 10 хвилин, для вступів до 3 хвилин. Відповідно до регламенту пропоную доручити функції лічильної комісії секретарю сільської ради Хорватєва. Хто за? Прошу голосувати.
Barta Ferenc. Gazdag Eduárd.
За.
Tatalovics Alexandru. Hegedűs Andris.
За.
Участі у голосуванні не беру у зв'язку з конфліктом інтересів. Голосувати не буду. Далі Кристиан відсутній. Девете Роберт. Калія Дербер. Ковач Атила. Балогі Василь.
За.
Патаки Габор. Туроци Веньгір. Стегура Вікторія. Шутьов Габор.
За.
Tóth Alexandr.
За.
13 за, одноголосно.
Про покладення виконання функцій лічильної комісії на секретаря сільської ради Хорват Єва для проведення відкритого поіменного голосування депутатів Косоньської сільської ради на сесії 40-ї сесії 8-го скликання. На порядок денний 40-ї сесії сформовано та винесено 28 питань. Зауважень чи доповнення до порядку денного у когось є?
Якщо можна, рекомендація, пропозиція проголосувати пакетом
Голосувати пакетом.
на кожну комісію. Так, окремо.
Перше треба затвердити порядок денний.
Спочатку затвердимо порядок денний після
А після того так можна.
Зауваження, пропозиції до порядку денного нема. Прошу голосувати. Хто за?
Barta Ferenc, Gazdag Eduárd, Hatalovics Alexandr, Hegedűs Andris, Horváth Zá, Demeter Róbert, Kályi Adalbert, Kovács Attila, Ballagi Vaszily, Pataki Gábor, Thuróczi Menyhért, Szeura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За. Рішення прийнято. Тоді порядок денний прошу депутат, як вашої пропозиції. Ще раз.
Я би пропонував, щоб пакетом проголосувати за кожний
Пакет питань, які по комісії.
За кожне питання по комісії.
Питання по комісії. Хто за таку пропозицію?
Barta Ferenc, Gazdag Eduárd, Hatalovics Alexandr, Hegedűs Andris, Horváth Jara Zá, Demeter Róbert, Kályi, Kovács Attila, Ballagi Vaszily, Pataki Gábor, Thuróczi Menyhért, Szeura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За. За.
За. Рішення прийнято. Тоді починаємо з бюджету пакету. Так?
Да.
Так. Бюджетної комісії. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії 8 скликання від 19 грудня 2024 року номер 1275 про бюджет Косоньської сільської територіальної громади на 25 рік. Це був перше. Про затвердження розпорядження сільської голови, прийнятих в міжсезонний період, і про розроблення стратегії розвитку Косоньської сільської ради на території громади до 27 року з перспективою дії до 2034 року.
Та плану заходів її реалізації на 26-27 рік. Зауваження по комісії не було, тоді прошу голосувати по п'ятому. Хто за?
Перше тоді голосуємо за те, що за пакет, а потім за основу. Барта Ференц, Gazdag Eduard, Katalovics Олександр, Hegedűs Andris, Horváth за, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Ballagi Vasszil, Pataki Gábor, Turóczi Menyhért, Szehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За. За.
За.
14 за.
14 за. Тепер тоді за основу.
За основу. Barta Ferenc, Gazdag Eduard, Katalovics Alexandr, Hegedűs Andris, Horváth за, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Ballagi Vasszil, Pataki Gábor, Turóczi Menyhért, Szehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За.
За. 14 за. Регламент по цьому по бюджету тоді прийняли. Слідуюче питання тоді буде у нас регламент. На регламенті теж було обговорено в комісії.
Теж буде так. Це питання було обговорено комісією, ознайомлені, зауважень не поступило.
Зауваження поступило. Які питання було розглянути, прочитати, чи можете сказати?
Ви зможете прочитати, звичайно, що
Хорошо. Перше питання. Про затвердження плану діяльності Косоньської сільської ради з підготовки проектних регуляторних актів на 2026 рік. Про прийняття документів до Косоньської трудової архіву. Третє питання. Про внесення змін до рішення Косоньської сільської ради від 21 грудня 2020 року номер 24 про створення служби у справах дітей Косоньської сільської ради. Це питання обговорили на комісії. Зауваження поступили.
не поступило, можна голосувати.
Прошу голосувати.
Barta Ferenc, Gazdag Eduard, Katalovics Alexandr, Hegedűs Andris, Horváth за, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Ballagi Vasszil, Pataki Gábor, Turóczi Menyhért, Szehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За.
За. За основу тепер будемо голосувати.
Barta Ferenc, Gazdag Eduard, Katalovics, Hegedűs, Horváth за, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Ballagi Vasszil, Pataki Gábor, Turóczi Menyhért, Szehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За.
За. 14 за. Рішення прийнято. Регламент.
По земельних питаннях у нас складено 22 питання. Так що дозвольте, я коротко прочитаю, прошу ознайомити до людей.
Ну, ці питання теж було говорено.
Не прочитати?
Не прочитати їх і комісія прийняла.
Тоді голосуємо пакет. Тоді давайте голосуємо спочатку пакет. Хто за?
Barta Ferenc, Gazdag Eduárd, Sokolovics Roxanne, Hegyes Andris, Horváth Zá, Demeter, Káli Adalbert, Kovács Attila, Balogi Vasszily, Pataki Gábor, Thuróczi Menyhért, Stehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За.
За. Тепер основу. В цілому.
Barta Ferenc, Gazdag Eduárd, Matalovics, Hegyes, Horváth Zá, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Balogi Vasszily, Pataki Gábor, Thuróczi Menyhért, Stehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За.
За. Рішення прийнято. На цьому питанні порядок денний 40-ї сесії вичерпано. У кого є якісь зауваження чи доповнення, прошу казати. Їх нема. В разі, якщо не зауважень щодо порядку денного ведення сесії нема, пленарне засідання 40-ї сесії 8-го скликання оголошую закритим. Дякую. Дякуємо за роботу. Всім гарного дня.
No.